Роблю огірки по-корейськи. Для цього мені, мені знадобиться кілограм огірків. Ну, я ось взяла такі, в мене вони не дуже гарно виглядають крючковаті, але вони соковиті. Це ще, звісно, парникові, але захотілося такого щось вже, таких наїлися, щось е, змінити у вкусових е, почуттях. Ну що, я покажу вам просто, як їх порізати. Ось так навпіл, потім ще раз навпіл, а потім на три частини. Але одну частинку ось так відрізаємо. Зараз. Ось так. А потім ось так. Получаються ось такі трикутнички. І робимо ось такі трикутнички за всіма огірочками нашими, з нашим кілограмом. Потім покажу вам далі, що буду робити. двісті п'ятдесят грамів моркові. Я роблю на терці по-корейськи. Ось така вона длинненька, ви знаєте всі, але покажу на всяк випадок. п'ять зубчиків чеснока. Його потрібно подрібнити, але я буду його на терочку. А ви як забажаєте. Змішуємо все для заправочки. Ось тут я вже приготувала. У мене тут часник. п'ять, ну я взяла шість зубчиків, для... я люблю часник, у мене люблять часник. Так, я вам кажу на кілограм огірків, і в мене ще буде пошти кілограм ось такої цвітної капусти сюди, в огірки. Це все буде по-корейськи. І так, сіль, столова ложка, раз, ось так, раз, і ще а, менше половинки, ось так. Сахар чотири столові ложки, чотири. Далі масло, растительне масло, в ложках буду виміряти.
В ложках це, получається, п'ять і, і ще дві, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Уксус дев'ять процентів. Так, це в нас також, також, також цукор, о, масло в нас по сто міліграмів. Тобто ложечка і уксус у нас сім також. Раз, два, три, все, сім, сім. Тепер спеції. Спеції. Це в нас а, ще соєвий соус. дві столові ложки. дві столові ложки. Один, два. Так. Далі кориандр. Одна чайна ложка. Ось тут в мене пів чайної ложки треба чорного перця, але в мене чуть менше, навірно. Ну, я не люблю багато його. А ви подивіться по своєму задуму. Так, кориандр, одна чайна ложка, так і кладу. У мене подрібнений коріандр. Так. Красний перець пів чайної ложки. Половинка. Так. Все. Більше нічого не треба. Все це ми змішуємо.
Зараз я добавлю ще до огірків капусту. І потім все це я залью ось цією чудовою <laughs> заливочкою. Так пахне вже. Так, далі буде. Все, ось тут я вже все змішала, нарізала. Тепер у мене ось ця моя заливочка, яку я вам озвучувала. Зараз я залью. Все перемішаю потім рукою. І на п'ять годин, звісно, я буду ставити це на холодильник. Потім будемо куштувати. Ви можете мені сказати, що це зимова страва, але я трішечки не погоджуся, тому що зимою такі овочі дуже-дуже по грошам дорогенькі виходять. Тому зараз саме те, що потрібно. Ви можете цей салатик навіть закатати у баночки, але його треба буде простерилізувати. Але ми будемо їсти так. На осінь, може, я зроблю ще в баночках, подивлюся. Якщо я, якщо чесно, в баночках не робила. Не катала, тобто не заготавлювала його на зиму. Нам подобається його смак свіжий, свіженький. Але я думаю, що і так теж буде гарно. Все перемішуємо і залишаємо це. Воно ще дасть сок, всі ці овочі. Накриваю і в холодильник. Ось така страва в мене вийшла. Я хочу і вам побажати смачненького.